Шалом, це Славко. Ася традиційно ісцеляє, спробуємо без неї. До чого все оце лайно зводиться, що нам ллють на голови? Коли коротко, Лавров порішав з Рубіо за 5 регіонів. Тепер Рубіо каже, що якщо Україна не погодиться на те, що вони з Лавровим погодилися, то Америка піде і лишить нас на самоті. А перед тим накрутить ще європейські країни, щоби ті Україні не допомагали. Ну, ви знаєте, це от розмову Віткофа, що частину принаймні треба віддати, і завжди ми не знаємо, яку саме частину треба віддати від себе, відрізати. Про що йдеться? Йдеться про те, що вже позиція по лінії фронту не стає основною, а основною стає позиція здачі територій. Наскільки це вдасться реалізувати з Україною, лишається неясним, бо Трамп виявив себе слабким союзником Путіна, нерішучим. Єдине, що може зробити Трамп, це схилити європейські держави, європейських політиків припинити військову та економічну підтримку України або її значно обмежити. І на цьому спостереженні за цим слід зосередитися. Бо те, що Америка піде і лишить нас з меморандумом на самоті з Росії, це в даній ситуації вже нічим нам не грозить. Ми вже пережили всі істерики і переляки Трампа, і цей переживе. Важить тільки, як Європа зреагує на спробу Америки придушити, власне, допомогу України. Єдине, що зараз має значення, це європейська допомога України і боротьба Трампа з нею і його, от, власне, клевретів. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.